На цих фото кадри з села Малий Тростянець. Пасажирів перевізник висадив на околиці, тож останні йшли пішки. Причина – поганий стан доріг. Цього вечора біля магазину зібрання. Прийшли місцеві та голова сільської Щербанівської ради Ігор Процик. Говорили про поточні проблеми ремонтів доріг. Дорога, яка проходить через Тростянець, начебто не на балансі О Т Г, і ремонтувати її за бюджетні кошти неможливо.
Згідно чинного законодавства, дороги обласного підпорядкування минулого року було спрямовано, якщо я не помиляюсь, сімсот мільйонів гривень. Це не дороги сільської ради. Я підтримую ваші звернення і готов направити в Кабінет міністрів.
Сільський голова має звернутися, щоб перевести цю землю на свій баланс.
Виконком Щербанівської сільської ради Полтавського району Полтавської області звертався до агенції з ремонту полтавських доріг щодо ремонту дороги С сімнадцять дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять для надання дозволу на ремонт цієї дороги у вісімнадцятому році за власний кошт Щербанівської сільської ради, так, за наші, за кошти нашого О Т Г, були виділені кошти в розмірі двісті тисяч і триста тисяч гривень на ремонт цієї дороги.
Погоджено, дозвіл надано, але за кошти сільської ради зробили дорогу, яка належить до району, а не до О Т Г, стверджують місцеві. Ремонт дороги робили лише в селі Великий Тростянець.
І більше ніяких звернень і ремонтів протягом вісімнадцятого року не проводилось. Це включаючи те, що звернення ваше було підписано вами двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Про те, як люди бідкалися вже два роки без ремонту цієї дороги і ходили до вас в сімнадцятому році, в вісімнадцятому році. Протягом дев'ятнадцятого року жодного звернення від Щербанівської сільської ради до агенції щодо надання дозволу не надходило. Ви не відповіли на запитання, чому ви не вчиняєте жодних дій?
А ви не даєте відповісти, а ви не даєте відповісти.
Так ви коротко і внятно відповідайте, бо ви зараз починаєте
Да, да.
Ви не даєте відповісти.
маніпулювати десь відкіля.
Під час зустрічі зачитали і звернення місцевого депутата Максима Брехнича. Чоловік неодноразово звертався до голови сільської ради з приводу дороги. Особисто Максим не зміг бути присутній на зустрічі.
Я зробив письмові заяви на отримання цих документів і чекаю вашої відповіді. У мене з'явилось цілком логічне заключення, що ви, як місцева влада, і не робили ніяких звернень до О Д А про передачу дороги на наш баланс. Якщо це так, то я і мої виборці будемо відчувати, що нас намагаються обдурити. Жахливий стан цієї дороги заважає нам нормально пересуватися і навіть став причиною загрози зриву пасажирських перевезень.
Дискусія тривала майже дві години.
Як поступили з нами? Ми вам бистренько дорогу там-сям, до великого довели дорогу, а тут не потреб. Ми тут жили всю життя, як обижені Богом люди. Ми саме зробили собі отут дорогу.
Проектна документація ви можете предоставити кому-небудь?
Дякую.
Калькуляцію.
Калькуляцію за оці дві дороги.
Звичайно.
Одна мільйон триста стоїть, а одна мільйон сто.
Звичайно. А як?
Робити дорогу Ігор Процик пообіцяв, але коли це буде, невідомо.
Школу
Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».